Вітаю, слава Україні! Оголошую початок реєстрації, будь ласка. А? А, ну так. Дякую Верховній Раді, що вам продовжили мені каденцію. Так що дякую. двадцять вісім депутатів, сесія повноважна. Е, оголошую позачергову п'ятдесят п'яту сесію міської ради восьмого демократичного скликання відкритою. До молитви запрошую отця Андрія Туза, священнослужителя архікатедрального митрополичого собору Воскресіння Христового.
Слава Ісусу Христу!
Слава наті Богу!
Дорогі в Христі, шановний пане голово, шановні депутати, всі присутні. Христос у Євангелії каже такі слова, які би могли стати таким життєвим кредо і визначальними для кожного з нас, неважливо, ким ми є. Він каже своїм апостолам: без мене не можете чинити нічого.
І, власне, допоки людина не буде глибоко закорінена у Христі, бо Христос каже, я виноградина, а ви гілки. І тільки хто буде прищеплений до цієї виноградини, кожен з нас, зрештою, є прищеплений до неї через святе таїнство хрещення, але часом ми не актуалізуємо ці можливості, не даємо Богові діяти в нас, діяти в нашому житті, не дозволяємо Йому вести нас. А важливо кожного дня, розпочинаючи наш день, ми маємо багато своїх різних ранкових ритуалів, навіть наша ранкова кава, кава, яка стала таким, знаєте, нашою повсякденністю, але часом, власне, молитва, прохання про Боже благословення на цей день, який з Божої ласки настав, бо міг і не настати. Власне, нехай стане таким нашим щоденним ритуалом, щоденним способом пригадати собі, ким я є, до чого я покликаний, куди я рухаюся, яка моя мета у цьому житті, яка моя ціль, і наскільки вона співвідноситься з словами Христа і словами Євангелія. В цьому наміренні, власне, ми і помолимося Господню молитву, щоб Дух Святий провадив нас, бо саме тоді, коли це закорінення у Христі буде з кожним днем у нас зростати, ми зможемо приймати і відповідальні рішення в наших особистих питаннях, і в суспільних питаннях, і в родинних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, отче Андрій. Оголошую хвилину пам'яті за всіма загиблими в московсько-українській війні.
Дякую, прошу всіх сідати. Е, Ще є пропозиція внести проект рішення до порядку денного під один один про звернення Івано-Франківської міської ради, зачитає Олег Андрухів. Хто за те, щоб включити дане питання в порядок денний, прошу голосувати. За двадцять три рішення прийнято. Е, затвердити порядок денний в цілому. Хто за, прошу голосувати. За двадцять шість рішення прийнято. Про звернення Івано-Франківської міської ради. Я не буду зачитувати, мова йде про повторне звернення до Президента України, до Голови Верховної Ради Руслана Стефанчука про присвоєння Ірині Дмитрівні Фаріон звання Героя України посмертно. Тому є у вас роздане рішення, тому ми звертаємося до Президента і до Голови Верховної Ради. Хто за, прошу голосувати. За двадцять сім рішення прийнято. Про звернення Івано-Франківської міської ради Олег Андрухів. Будь ласка.
Верховній Раді України, Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Звернення щодо передачі закладів професійної і професійно-технічної освіти у комунальну власність Івано-Франківської міської територіальної громади. Івано-Франківська міська територіальна громада усвідомлює ключову роль професійної освіти в забезпеченні громади кваліфікованими кадрами відповідно до потреб місцевої економіки та ринку праці. У статті третій нового закону України від двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого про професійну освіту вказано, що державна політика у сфері професійної освіти повинна формуватися і реалізовуватися з метою задоволення потреб людини, територіальних громад та суспільства, забезпечення ринку праці кваліфікованими фахівцями.
Водночас, відповідно до інформації з відкритих джерел, понад шістдесят відсотків компаній в Україні відчувають дефіцит працівників робочих спеціальностей, що стримує розвиток як комунальних, так і приватних підприємств та негативно впливає на темпи економічного зростання. У зв'язку з цим вважаємо необхідне вдруге звернутися щодо передачі закладів професійної і професійно-технічної освіти у комунальну власність територіальної громади, що дозволить створити умови для сталого розвитку професійної освіти на місцевому рівні. Вважаємо, що таке рішення відповідає сучасним європейським підходам, а також курсу держави на посилення ролі місцевого самоврядування і підвищення ефективності використання бюджетних ресурсів, особливо в умовах воєнного стану. Місцева влада має безпосереднє розуміння соціально-економічної ситуації та кадрових потреб підприємств громади, що дозволяє гнучко та своєчасно формувати замовлення на підготовку фахівців, розвивати дефіцитні професії, які відповідають запитам регіону. Маючи можливість здійснювати управління такими закладами, громада здатна залучити додаткові ресурси, розвивати партнерські програми, реалізовувати спільні ініціативи з бізнесом та своєчасно оновлювати й адаптовувати матеріально-технічну базу. Водночас громада гарантує збереження контингенту здобувачів освіти, а також створення умов для реалізації закладами професійної освіти фінансової, академічної, організаційної та кадрової автономії. Управління на місцевому рівні відкриє можливість для створення сучасних навчально-практичних центрів, освітніх хабів та впровадження дуальних програм навчання у співпраці з підприємствами та іншим бізнесом громади. Отже, зважаючи на стратегічну важливість розвитку професійної освіти для забезпечення підприємств громади трудовими ресурсами, професійного становлення молоді та сталого економічного розвитку, Івано-Франківська міська рада звертається з проханням розглянути питання щодо передачі в комунальну власність Івано-Франківській міській територіальній громади восьми закладів професійної, професійно-технічної освіти, розташованих на нашій території, а саме Вище професійне училище номер тринадцять міста Івано-Франківська, Вище професійне училище номер двадцять один міста Івано-Франківська, Вище художнє професійне училище номер три міста Івано-Франківська, Державний професійно-технічний навчальний заклад Івано-Франківське вище професійне училище сервісного обслуговування техніки, Державний професійно-технічний навчальний заклад Івано-Франківський професійний ліцей автомобільного транспорту і будівництва, Івано-Франківський професійний будівельний ліцей, Івано-Франківський професійний політехнічний ліцей, Центр професійно-технічної освіти номер один міста Івано-Франківська. З огляду на викладене, просимо Верховну Раду України сприяти внесенню відповідних змін до законодавства з урахуванням і реалізації рішень, які забезпечать можливість передачі закладів професійно-технічної освіти у комунальну власність територіальних громад.
Хто за, прошу голосувати. Є питання? Будь ласка.
Мар'яна Вершиніна, фракція «Європейська солідарність». Дуже дякую за підготовлене таке звернення, воно дуже потрібне, дуже важливе. Я би навіть його підтримала, але вважаю, що його можна доопрацювати, зробити більш досконалим, якіснішим і підтримати на наступній сесії.
Дякуємо щиро.
Тому десь є така пропозиція доопрацювати його, щоб воно було більш досконалим і розглянути на наступній сесії. Дякую вам.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. За звернення, так. Не тормозіть. За двадцять. Рішення не прийнято. Чого не голосували? Ну, за звернення я ставлю проект рішення. Тут не було пропозиції щось. Ну, ну тут... Я ставлю так, як я ставлю. Слухайте головуючу. Ще раз ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Маю право. За двадцять три рішення прийнято. Далі. Про надання договору, дозволу на укладання договору. Є питання? Є питання. Будь ласка, прошу. Олексій Петич.
Олексій Петичел, Європейська солідарність. У мене два питання, пов'язані з проектом рішення. Перше питання стосується самого проекту, чому ми його розглядаємо на позачерговій сесії, оскільки у нас два тижні тому була чергова сесія і, ну, не знаю, чому ми не могли в звичному режимі цей проект рішення розглянути, а не поспішати зараз. І другий момент пов'язаний з виконанням статті шістдесят зі значком три, оскільки ми даємо дозвіл на укладення угоди нашому комунальному підприємству, то, як на мене, в цьому дозвілі має бути точно вказано перелік істотних умов, з приводу яких ми укладаємо цей договір. Саме якраз через те, що є відповідна сума договору, є загальна вартість договору, які змушують нас розглянути це питання. Тому, як на мене, перший пункт треба доповнити істотними умовами договору, а саме загальним об'ємом товару, який погоджується придбати, і загальна вартість договору.
Будь ласка, прошу відповідати.
Дякую. Доброго дня, пане голово, панове депутати, шановні присутні. Стосовно е, питання, чому ми розглядаємо це питання е, на позачерговій сесії, буквально е, понеділок увечері нам від НАК «Нафтогазу» на адресу Д М П Івано-Франківськ теплокомуненерго прийшов лист, і, так би мовити, я б сказав, це імперативна вимога Вона базується на відповідних законах України про місцеве самоврядування та про управління об'єктами державної власності, і вони зобов'язують нас отримати погодження від власника в особі Івано-Франківської міської ради в зв'язку з тим, що даний договір є достатньо великим і він перевищує десять відсотків вартості чистих активів підприємства. Тобто ціна договору становить в межах триста двадцять мільйонів, а статутний капітал Д М П Івано-Франківськ теплокомуненерго п'ятсот сорок сім мільйонів. І, власне, саме тому викликано наше звернення до міського голови з скликанням позачергової сесії. Сам зміст договору, він є ідентичним, як і договори інших років. Я взяв з собою от по минулих роках, тобто там слово в слово все повторюється. Ну, це така нова вимога НАК «Нафтогазу», і тому ми для того, щоб не зупиняти опалювальний сезон, для того, щоб ми не входили в борги, не падали на пон, скажу так, з першого одинадцятого, тому нам просто вкрай необхідно це чимнайшвидше отримати погодження, укласти угоду і продовжувати опалювальний сезон.
Зрозуміло. Степан Руднян, будь ласка.
Степан Рунян, Європейська солідарність. Пане Володимир, розумію необхідність цього договору, але маю тільки ще два уточнюючих питання. Перше, скажіть, будь ласка, які обсяги газу ви плануєте і по, по відношенню до минулих років, і які доведені, тобто які затверджені Нафтогазом?
Ліміти в межах тридцяти мільйонів. Вони розраховуються НАК «Нафтогазом» на основі останніх трьох років експлуатації мінус десять відсотків. Тобто десь до тридцяти мільйонів ми очікуємо, що НАК «Нафтогаз» нам затвердить. Але, ну, знову ж таки, в листі вони погоджуються з лімітами, які ми хочемо, єдине хочуть цього погодження сесії міської ради.
Друге, ще скажіть, будь ласка, є така інформація, що є заборгованість, яка реструктуризована. На який період реструктуризована ця заборгованість? І якщо ви можете сказати, то в який період припав пік цієї заборгованості наростання діяльності вашої? Дякую.
Дякую за запитання. Хочу сказати, що ну, піковим зростанням заборгованості є останніх три-чотири, мабуть, роки, тому що останній раз держава повертала різницю в тариф, в тарифах у двадцять першому році. З того часу жодного повернення різниці в тарифах не було, і тоді внаслідок цього відбувалося зростання. Проте станом на сьогодні ми перебуваємо в переговорному процесі з НАК «Нафтогазом». Ми хочемо реструктуризувати, укласти мирову угоду на останню суму, ось в межах сімдесяти мільйонів. Після укладення цієї мирової угоди наша різниця в тарифах буде переважати на п'ятдесят п'ять мільйонів борги перед НАК «Нафтогазом». Тобто за умови, що держава поверне різницю в тарифах, ми виходимо в прибуток.
Дякую.
Переплату по газу, перепрошую.
Є пропозиція голосувати. Хто за, прошу голосувати. За двадцять сім рішення прийнято.
Дякую.
Колеги, порядок денний завершений. Дякую. Оголошую позачергову сесію завершено. Дякую, слава Україні.